Привіт! Це інтенсивне тренування для схуднення вдома. Все, що вам необхідно, це килимок, гантельки і бажання працювати над собою. Починаємо, як завжди, з розминки. Піднімаємо ногу наверх і робимо коло в тазостегновому суглобі. Видих, видих. На сторони. Підняли коло в тазостегновому. Видих, видих. Руки перед собою, відводимо ногу і розгинаємо руки. Видих, видих. 4, 3, 2. Скручуємось коліно лікоть на видиху. Видих, видих. 4, 3, 2. Останній. Підйом коліна наверх, руки через сторони. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Красуні. Беремо гантельки і поїхали працювати. Одна гантель. Крокуємо в випад. Кут в колінах 90. В цьому положенні скрутитись, піднятись. Зміна сторони. Випад. Скрутитись. Скручуємось за рахунок м'язів пресу і боків. Угу. Корпус не розворачуємо. Два разочки лишається. Угу. Зараз у нас опора на праву стопу. Ліву ногу відвели назад. Будемо робити відведення ноги назад і виводимо руки над головою. Назад, руки над головою.
Ще два. Опускаємось випад назад, кут в колінах 90. Опускаємось і піднімаємось. Опора на правій стопі. Живіт підтягнутий, спина пряма. Погляд направляємо вперед. Працюємо. Видих. Наверх. Видих. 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 Ще два. Останній. Ух. Угу. Опора на ліву стопу. Праву ногу відвели. Робимо мах назад і виводимо гантельку на прямих руках над головою. Видих. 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 Працюємо. 4. Угу. Опускаємось випад. Кут в колінах 90. Погляд вперед. Опускаємось випад. Ще два. Останні. Молодці. Так, зараз стопи ширше ширини плечей. Робимо присідання сумо. Внизу робимо 3 пружинки. 3, 2, 1. Стаємо, виводимо гантельку над головою на прямих руках. 3, 2, 1. Наверх на прямих руках. 3, 2, 1. Працюємо. Ще два разочки. Останні. Зараз беремо ще одну гантельку, низ корпуса будемо сушити і верх працювати на рельєф. Сідаємо в присідання пліє, коліна у бік, руками розкритись, закритись. Видих, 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 видих. Ух. 4. Можемо. 3, 2. Стряхнули.
І далі продовжуємо працювати. Угу. Сідаємо. Будемо робити жим наверх. Видих. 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 4. 3. 2. Хух. Сподіваюся, у вас також тряслись ніжки. Молодці. Зараз будемо відводити таз назад. Робити румунську тягу, таз назад, задня поверхня стегна. В нахилі зробити тягу широким хватом і піднятись наверх, вихідне положення. Таз назад, широким тяга і наверх. Зараз працює задня поверхня стегна і спина. Лишаємось на нахилі, тільки тяга. Видих. Видих. Задача лопатки привести до хребта, з'єднати. Видих. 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 4. 3. 2. Останній. Молодці. Опускаємось на килимок. Ми майже з вами на фінішній прямій. Вниз, стопи на підлогу. Будемо робити підйом корпуса наверх і жим гантелями, тягнутися гантельками наверх. Видих. Опускаємося вниз. Видих. Опускаємось вниз. Кому так важко, зробили невеликий нахил корпусу і робимо жим гантельками. Угу. Працюємо. Видих. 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 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній. Молодці. Долоньки на килимок, підтягуємо коліна до грудей. Видих, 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 видих. Працюємо.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. Так, ми з вами зробили один підхід. Зараз ми трошечки потягнемося. Але якщо у вас вистачає сил, часу, ви п'єте водичку і повторюєте ще по самопочуттю 2 або 3 таких підходи. Ножки прямі, пружинимо, тягнемо з животом до стегон, видих, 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 4, 3, 2, опускаємось вниз. Угу, коліно вдавлюємо на килимок. Зараз у нас тягнеться задня поверхня стегна. Угу. Угу. Рука пряма, плече вниз. Зміна. Над головою витягуємось у бік. Угу. Зміна. Ще. Робимо глибокий вдих, руки через сторони, витягнулись маківкою наверх. І видих. Дякую всім, що тренуєтесь разом зі мною. Не забудьте поставити вподобаєчку та підписатись на канал. Всім красивих та підтягнутих тіл. До зустрічі! Ваша Оля.